Доброго дня! Запрошую вас, малята, на заняття з аплікації. Ой, ялинка зелененька.
Малята, відгадайте загадку. Вона росте в лісах, гілочки всі у голках. Взимку, як улітку, влітку, як узимку. Прийде до хатинки зелена ялинка. Поміркуйте і скажіть, ялинка – це дерево чи кущик? Ялинка – це дерево. Якого вона кольору? Вона вічно зеленого кольору. Чи змінює своє вбрання ялинка взимку? Ні, вона завжди зелена. Згадайте, які на дотик хвоїнки у нашої ялинки? Так, вони колючі. Гілочки у ялинки зверху менші, а донизу все більші і більші. У ялинки є стовбур, він коричневого кольору. Ще ялинка нагадує геометричну фігуру. А яку? Трикутник. Тож розглянемо зразок.
З яких частин складається ялинка? Зі стовбура та гілочок. Які геометричні фігури ви тут бачите? Трикутник та квадрат. Чи однакового розміру трикутники? Ні, вони різні. Нижчий – великий, менший і найменший трикутник. Пропоную вам, малята, зробити подружок для ялинки. Для роботи нам потрібно клей, пензлик, клейонка, серветка, аркуш паперу з фоном зимового лісу, заготовки ялинки, три трикутники зеленого кольору, але різні за розміром, і один квадрат коричневого кольору. Та гарний настрій, тож починаємо працювати.
Спочатку ми з вами викладемо трикутники, великий, менший і найменший. І покладемо наш квадрат коричневого кольору, це буде стовбур ялиночки. Ось така ялиночка у нас з вами буде в лісі рости. Потім ми з вами, не знімаючи наші шаблони, почнемо приклеювати. Намазуємо спочатку стовбур, від середини до країв і приклеюємо. Потім беремо великий трикутник, намазуємо від середини до краю, набираємо клею трішечки.
І приклеюємо. Лишній клей можна промокнути серветкою. Лишній клей можна прибрати серветкою. Ось така ялиночка гарна виросла в лісі.